Раніше це була стара шкільна майстерня, але нині приміщення не впізнати. Ремонтували його спільними зусиллями районного бюджету та спонсорів. Сучасний ремонт і нові меблі обійшлися у триста тисяч гривень. Відкриття садочка для Морозівки стало справжнім святом.
Ми прийшли у цей садочок подивитися разочок. Чудо меблі, чудо дім, хочемо ми жити в нім.
Мама чотирирічного Романа Світлана Шостак ніяк не натішиться. У неї троє дітей, але в садочок потрапить лише найменший. Старші росли дома.
Взяти треба так само щось і ігри всякі, і, як кажуть, і вірші вчить, і все.
Розвиваючі ігри діточкам, хай розвиваються і стають розумними, добрими.
Загалом у Морозівці нині дев'яносто шість дітей дошкільного віку, і щороку ця цифра збільшується приблизно на два десятка. До дитсадка потраплять не усі, оскільки в закладі створено лише одну групу на двадцять п'ять чоловік. Тож вирішили, що тут лише готуватимуть до школи п'ятирічок.
Якщо в нас буде такий момент, що в нас буде, от, наприклад, п'ятирічок там п'ятнадцять дітей, ми будемо добирати чотирьохрічками. Але сьогодні нам обіцяли, що в нас буде знову добудована ще одна група.
Ситуація із дитсадками в Корецькому районі загалом складна. Рівень народжуваності росте, дошкільних навчальних закладів не вистачає.
В наступному році однозначно практично в кожному селі буде дитячий дошкільний заклад. І все-таки в переважній, в переважній більшості ми так плануємо, щоб економити трохи кошти, щоб організовувати кухню, школа, сад.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Савта, інформаційна програма «День».